Ой, літак ще такий галімий.
Ой. Good luck, кон.
Ой, я
Посилка з комплектом. Чел в соло той грає.
Що?
Той обує, да, грає сам.
А, летить.
Ой, я йду комплект візьму.
О, близько, ну.
А чому вони тільки два комплекта?
Йдем наліво. О, тачка, може, пластинами.
Десь тут ще бункер.
Де нам селфіки понаходити, ото да.
Ой, я даже бункер побачила.
О, імба.
Тепер треба контракт виконати.
Ох, мене аж залагало. А що ти, по чому ти стріляєш?
Так це не я стріляю.
А. О, тут є ці.
Опа.
Що?
Вагон треба залутати.
О, я знайшов селфі. Ура.
Ой, мене світять вже.
Серйозно? А, є чел на дорозі.
Ага. Я його не бачу, а з хати.
В домі. І на дорозі був.
Він в вікні, походу. В мене. Ах ти.
Назад десь світив. Нок там.
Хорош.
Ой-ой. Хилюсь.
Я його ресую.
Ну чел.
Блін. Є на дорозі, Мілана.
Опа, викупив.
Ох, там фулка!
Чекай, я рисую.
Ой-ой-ой, там фулка, йдем в дом. Я в шоці.
Йду сюди, походу.
Да, давай приймаємо їх. Готуйся.
Ну там тут пуста. Опа. Я хилюсь.
Блін, пластин нема, теж хилюсь.
Тебе є терміт?
Нема, міни вже.
Хилюсь. У мене пластина нема.
Пушик!
Я без пластин.
Мілана, нам треба відходити. Та авіа, блін.
Опа! Тікай, тікай.
Та мене нокнули. Ой, боже, боже. Та мене лагає. Когось хера. Який інтернет? Нормально.
Чел АФК.
А як я реснувся?
КЗ.
На той комплект маю.
Чел АФК був.
А я просто реснуло мене. Я не поняв.
Може, давай той, що в воді комплект? А, це не ти.
Та во, я ж метку дав.
Та чого в мене лагає? Блін, та я два рази мав перестріляти, типу в мене підлагує. Типу як телепорт. Я не розумію чого.
Газ приближается к вам.
Та капець, телепорт. І пінг вроді нормальний. Якийсь бред.
Ваш отряд в безопасной зоне.
Так, що ми по карті? Два.
У меня здесь контракт мародер.
Але тебе нема телепортів?
М-м.
Блін, та чого ж мене так підлагує?
Обнаружены ящики с припасами. Идите на захват.
Тупо підлагує, йомаю. Не.
О, тут десь бункер поблизості, що пише.
Так, толку.
Зони.
Ну, газик знайшов, милано.
Ящик с припасами захвачен. Осталось два.
Є, знайшов селфік. Ти будеш брати газик?
Мені потім випаде.
Ти вже далеко, ну.
Остался последний ящик. Захватите его.
Мені треба вернутися. Чуєш?
Що?
Газ приближается. Безопасная зона перемещается.
Йди до мене. Блін, нам би магаз знайти.
Нема селфіка. Що у нас по карті? Ні, авіа, нічого. Ой, я селфік мало.
О.
<clears throat> Йдемо тако правіше. О, тут можуть бути золоті газики на заправці.
І рес.
Газ приближается.
Ще не лутано. Візьми защиту, Мілана.
Коштука право. А, в мене є.
Маєш защиту?
Все в безопасную зону.
Угу.
Добре. О, є.
О, я рес знайшла.
У нас чел прийшов. Ох ти що, там fight, куди я хотів іти. Чекаємо, чекнем. Ні бебки, нічого. Коробка, Мілана, треба. А ти вже її кидаєш?
Да, в мене місця нема.
О, боже, не лагай. Ох ти що. Все, тут того встає, Мілана. О, під скелю тут, зашибісь.
О.
Так що у нас зліва є, типу, нема. Є, то мож.
Контракт сорван. Вы потеряли цель.
Ну він сольник, походу. Ти бачиш його?
Та він там ту сторону вже побіг.
На вишці нікого. А на вишці що? Ще грати можна? Да. Офігеть. Блін, якби поїзд їхав. А він далеко.
Нікого не бачиш?
М-м.
Облако газа, идите в новую безопасную зону.
Йдемо в зону.
Блін.
Ой-ой-ой.
Чуєш? Трос. А з тросу на другий трос треба якось перелетіти і в край карти.
Наша посылка с комплектом в пути.
Ага.
Але я не знаю, чи вийде до того тросу другого долетіти. Ну, попробуємо. Типа в повітрі, поняла, перепригнути. О, получится, Мілана, походу. Поняли? І в край карти.
Метку постав. Ага.
Блін, але хоча зараз тут взагалі нікого нема.
Теряете позиции. Вперед!
Ох, я за зону вилетів аж.
Все члены отряда в безопасной зоне.
Блін, у нас fight там.
Ой.
Go може вообще під міст якось. О, тут того десь за камінці лягай, не видно.
Внимание, на вас охотится отряд противника.
Блін, на нас охотяться. Та зона така галіма, що капець. У нас там fight в спині. А це...
<gasps> Хтось мене.
Противник высаживает десант. Следите за небом.
Парашутист.
Це пулка!
Ти що?
Топ 250 чел мене би. JAXVY?
Мене теж.
Мілана, він зараз на твічі стрімить, ми можемо подивитись стрім його. Я знаю цього чела.
Давай.
Ах, ідіть в сраку, JAXVY. Я підписаний на нього на твічі. Та диви, вони з повітря збривають. Але петух.
Цели на ликвидацию.
Охренеть, катка нам зарягала.
Мене чел ще на них контракт взяв.
Енвіс. Я в шоці.
Попали в 25.
В мене ще оце є, Мілана. Як воно називається? О, боже. Телеграм-канал, що я зборки в нього дивлюсь.
А він звідкуда?
То-то крінж. Ну він, по-моєму.
З України був колись, але живе в Італії, щось таке.
Ага.
А, поїзд іде, я можу рєснути, беги.
Та наші. Ой, ті чели йдуть нашого вбивати.
Та вони цю катку виграють. Якщо вмрем, то будемо наблюдати. Вони виграють ту катку 100%. Вони просто літають по всій карті і вбивають типів.
То я злякалася, чел мене просто. Мене, кстати, теж JAXVY вбив.
Ну, то ж цей чел. Блін, бебки нема.
Піпець.
Падає поїзд. Я зараз стопну поїзд. Ну, вони нас запушать, блін, походу, по ідеї, по-любому. А я не можу. Де той поїзд зупиняється? Він не зупиняється. Все, все, випригаємо за стіну.
Мені щось.
Та блін, якщо ми їх нокнем.
Але в нас є інфа, де вони.
Чекай, я зараз стрім запушу, я скажу, де вони.
Який стрім?
Так він стрімить, по ідеї, на твічі зараз.
А, я думала, ти вже типу собі стрім. Думаю, який стрім?
Ну, грузи швидше. Але нема його зараз онлайн, Мілана. Він, походу, без цього стрімить. Телеграм заходжу. Ну, JAXVY. Коли він написав? Вчора. Він це, походу, без стріма, поняла? У мене є цей чел, це його все. Де вони там файтяться? Блін, якби ми його вбили.
Садитесь на поезд, если хотите избежать газа.
О, поняв. Хай файтяться.
Кому ж сдохнуть охота?
На пластину, ти не маєш?
Мгм.
Го в той край.
А нам треба за поїздом.
Да, але він. Чел АФК стоїть. То крінж.
Газ близко, отмечаю новую безопасную зону.
Блін, господи, що. Йдем на міст.
Их осталось 10,
<clears throat> Та вони зараз всіх позакривають, да.
А, чотири команди. Та ти що, вони там всіх пушать?
Давай на міст лягай тут. Але крінж, я в шоці. То ти попали в катку, звісно. То тобі компи включили.
Газ приближается к вам.
А, все, ми проти них.
Ну все, клас.
Фу, мені так ще страшно ніколи в житті не було.
Вони перед нами. Та дивись, збривають за 2 секунди.
Мене збрили.
Хто, JAXVY?
О, мене хтось збив.
Хто? Lucky skill.
Лакі.
Ну, петухи. Та ти що, ще й підлагувало? Але. А, знаєш, що в мене підлагувало? В мене обновлення на PS скачалось. Тільки що написало, що скачали, дивись. Але що він без стріма грає, скотина? Як в нього буде стрім, я йому напишу, що він в фіналі вбив мене і мою дочку.
Встречайте победителей. Мы все вами гордимся. Оценим результат. Покой нам только снится. За работу.
А що не показує?
А, вони зразу лівнули.
А, ну да, бо воно їм наше. <laughs> Це жесть, це крінж.
Давай ще одну катку, мені треба збиратись.
Куди?
Я ж тобі казала, що я йду заказувати, плюс мені треба ще в АТБ.
Так ти казала, Ліза йде.
Що?
Ти ж казала, Ліза йде.
Ну мені ще треба тебе зайти. Ліза піде за сушами.
Та тут треба було ще й лаги в мене і на таку катку, я в шоці.
Ну вони всіх пушили.
Ну що, треба зберегти, значить.